Ми молилися, ми просили Бога, а війна почалася. Питання було людей до мене: а Владико, а ви ж просили, ми молилися, а де ж Бог? Чому війна почалася? І це було для мене питання таке, яке я сам не знав відповіді, знаєте, чесно кажучи, на початках. Потім молився, знаєте, якось, знаєте, прийшла відповідь. Бачите, Бог є любов. А любов завжди дає вибір. Якщо той вибір є злий, це є вибір людини. Якщо нема вибору, тоді, значить, нема людини, нема істоти богоподібної, яка має свідомість, самосвідомість і має вільну волю. І Бог допустив війну, допустив, не дав, а допустив війну, тому що була вільна воля, зла воля наших ворогів. Перше, але Бог відповів. Це друге. Відповів, як відповів? Дав нам свого духа, духа стійкості, відваги, незламності, гідності.